Дві пам'ятні дошки загиблим захисникам Олександру Єремягіну та Віталію Мазуру встановили та освятили на фасаді ліцею №1 у Івано-Франківську. Віталій Мазур з початку повномасштабного вторгнення кілька разів приходив до воєнкомату. Його вперто відмовлялися брати на службу за станом здоров'я, пригадує тітка загиблого захисника.
Любов дуже природу, працював в природі, дуже за рибками дивився. Футбол любив. Ну, коли його призвали, його декілька разів повертали назад, але він все одно йшов. Раз 5, напевно, вертали його. Ну і нарешті його забрали. Він для мене герой, завжди лишиться героєм. Вічна йому пам'ять.
Олександр Єремягін – досвідчений військовий. Війна для нього, розповідає дружина, розпочалася ще у 2014-му.
Вибрав самі тяжкі війська – це ДШВ. Тобто штурмові війська він хотів, він казав, я мушу піти захищати, якщо не я, то хто? Каже, мені треба свою батьківщину, дітей, сім'ю. Каже, ради них я пішов на війну. У 15-му році він демобілізувався, але підтримував зв'язок зі своєю бригадою, з хлопцями. І от коли в 22-му році це все сталося, нього не було, він у нас вже наплічник, вся форма була готова ще задовго до вторгнення.
Олександр Єремягін пройшов найгарячіші точки фронту. Побратими кажуть, називали старшого бойового товариша батьком.
Наша бригада, яка складалася з 13 чоловік, називала його батьком. Справжнім батьком, тому що з тих оточень і з того, що відбувалося там, це бути в дійсності героєм України, який міг вивести з оточення нас. І завдяки сьогоднішньому такому дню багато із нас стоїть перед вами і може сказати про цю людину. Він є батьком для нас і для нас батьком залишиться завжди.
У межах програми «Івано-Франківськ. Місто героїв», зазначає міський голова Руслан Марцінків, пам'ять про кожного воїна буде збережена.
Всі герої будуть вшановані анотаційними дошками, турнірами, книгами, фільмами. І для нас дуже важливо зберегти пам'ять про наших героїв. Тому ми робимо це на школах, на навчальних закладах, там, де ходять діти, батьки, вчителі. І це є можливість на реальному прикладі показати, що таке патріотизм, що таке любов до України. Тому ми вважаємо, що зараз це є на часі і стараємося, щоб щотижня у нас були зараз відкриття анотаційних дошок і пам'ять зберегти про кожного хлопця і дівчину, яка віддала своє життя за незалежність нашої держави.